Всім доброго ранку. Ось такий він у нас добрий. Сьогодні у нас одинадцяте квітня, мінус один. Сніг іде повним ходом. Прям снігопад навіть, я б сказав. Краса! В квітні я такого ще не пам'ятаю, щоб було. Дуже красиво. Але сусід зателефонував, каже, дерево впало. Фух, біг. Шкода, блін. Ну, на сусідську машину впало дерево. Моя ціленька. Але погода дуже красива. Так, зараз розчищу машину і буду теж десь переїжджати, бо ну його в баню. Дерева дуже нахилилися. Вже все цвіте, навіть щось відсвело, зеленіти почало. І такий сніг випав. Да, оце квітень. Реально такого не пам'ятаю. Соборну навіть ще не розчистили нічого. Мете прям сильно. І вітер такий, і сніг досі йде. Ну прикольно, прогуляємось трохи містом. Подивимось на весняну красу. Екстремали. Вже літні майданчики повиносили. Вже було дуже тепло, навіть не віриться, що тепер у нас така зима.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and
Фу, капець, який сильний вітер. Ну прикольно, як то кажуть, у природи немає поганої погоди, так? Так, тут на верхньому бамі відкрили новий спортивний майданчик. Тут багато тренажерів. Можна прийти позайматися. Зробили смотрову таку.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Діткам радість, а то на санчатах виїхали.
oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Це вже навіть
Oh,
сирень з'явилась.
oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Ось така у нас квітнева краса. Всім добра та миру.